Мої вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Триває 412-й день повномасштабного вторгнення. Так само від росіян потерпає Донеччина. Минулої доби окупанти поранили 5 жителів Бахмуту, Торецьку, Костянтинівки, Очеретиного та Максимільянівки. По Очеретиному завдали ракетного удару та пошкодили господарчі споруди. 5 разів гатили по Кураховому, із артилерії та ракетами накривали Костянтинівку. Там дісталося понад 20 оселям і газопроводу. Загарбники завдали руйнації будинкам і в Марковому, Сіверську та Торецькій, Соледарській, Великоновосілківській громадах. В Лиманській ОТГ пошкодили господарчу споруду. На Харківщині під щоденними обстрілами росіян Харківський, Чугуївський та Куп'янський райони. Через прильоти в селі Кучерівка зруйновано цивільне підприємство. У Куп'янську пошкодили будинок. Також тричі з артилерії окупанти гатили по Вовчанську. Тим часом піротехніки продовжують знаходити нові боєприпаси в області. Так, за минулу добу ліквідували ще 172 вибухонебезпечні предмети.
Термін «програш» має стати супутником терміну «агресор». І лише українська перемога це забезпечить. І я дякую усім, хто її реально наближає. Наближає в боях заради нашої держави в Мар'їнці та у Бахмуті, під Авдіївкою та під Кремінною, на Запоріжжі і Херсонщині, на Харківщині та у міцності усього нашого прикордоння. Виграти бій для України – це виграти бій і для себе.
На Херсонщині через ворожі обстріли одна людина загинула, та двоє цивільних отримали поранення. Загалом по області окупанти вдарили 56 разів з РСЗВ, мінометів, артилерії, танків, ПТРК, безпілотників та авіації. Нарахували 285 випущених снарядів. Не обходиться щодня і без прильотів в самому Херсоні. Цього разу російські вояки поцілили в медзаклад, музей та адмінбудівлю. Також ворог атакував з авіації Берислав та поцілив промислові підприємство. Дісталося й помешканням, деякі з них взагалі зруйновані. На Миколаївщині загарбники із мінометів та артилерії накривали Очаківську громаду. Трапилося це ближче до обіду, по обіді та близько 16-ї години. А вже о 6-й ранку вівторка вдарили із граду по Куцурубській ОТГ. В обох випадках без постраждалих. Запорізьку область протягом понеділка обстріляли 66 разів. З артилерії 7 атак здійснили з БПЛА, 2 з РСЗВ та завдали 4 авіаудари. Відомо про 45 нових руйнувань в Кам'янському, Чарівному, Привільному, Оріхові, Гуляйполі та ще 12 населених пунктах.
По Оріхову та Гуляйполю вдарили і на ранок з Су-35. Також били і по Степногірську. На Сумщині нарахували 118 прильотів. Росіяни гатили з мінометів та важкої артилерії по Білопільській, Хотінській, Великописарівській, Миропільській та Шалигінській громадах. Щоденно ЗСУ зменшують чисельність непроханих гостей на українській землі. За минулу добу, звітує Генштаб, наші захисники знищили 500 ворожих солдатів, 15 гармат, 13 одиниць автомобільної техніки, 10 бойових броньованих машин, 9 безпілотників, 7 танків, 1 гелікоптер та одну ракетну систему залпового вогню. Свої основні зусилля, спрямовані на захоплені 100% території Донецької та Луганської областей, ворог концентрує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За минулу добу на них українські армійці відбили 52 спроби штурмів рашистів. В окупованій частині Запорізької області в результаті влучних відпрацювань наші демілітаризували ворога в Мелітополі, поблизу Токмака, Пологів, Василівки та Роздорів. На одне розташування окупантів поменшало у тимчасово окупованій лівобережній частині Херсонщини. На Кінбурнській косі українські захисники мінуснули один склад із боєприпасами. На Донеччині біля Ясинуватої уразили ворожу артилерію, а під Пантелеймонівкою – живу силу ворога та їх склад із боєприпасами.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу противника. Протягом минулої доби збито ворожий гелікоптер Мі-24, а також 9 БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника.
Збройні сили України з моменту початку повномасштабної агресії Росії за 412 днів вже успішно ліквідували 307 літаків, 293 гелікоптери, 2332 безпілотника, 282 засоби протиповітряної оборони, 3644 танки, 7038 бойових броньованих машин, 2765 гармат, 535 реактивних систем залпового вогню, 5620 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 911 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також 179 320 чоловік особового складу ворога. На Дніпропетровщині неспокійно. В ніч на 11 квітня противник з важкої артилерії вгатив по території області. Під удар потрапила Марганецька громада Нікопольського району. Противник випустив близько десятка снарядів. За попередньою інформацією, серед людей ніхто не постраждав. Наслідки чергового злочину Російської Федерації проти цивільного населення встановлюються.
Сьогодні вночі ворог знову спрямував важку артилерію на Нікопольщину, випустивши з десяток снарядів по Марганецькій громаді. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Зараз рятувальники обстежують місце прильотів та з'ясовують всі наслідки атаки.
У решті громад та районів нова доба розпочалася мирно, попри сигнали сповіщення про небезпеку. Як і раніше, в області в умовах воєнного часу працює уся важлива інфраструктура та курсує пасажирський транспорт. Дороги державного значення, що проходять територією області, залишаються у проїзному стані. Як завжди, у разі планування поїздок на далеку відстань, актуальну інформацію про автошляхи можна дізнатися за номером кол-центру, який ви бачите на своїх екранах. На Дніпропетровщині добігають кінця підготовчі роботи до старту посівної кампанії. Для цього проводиться розмінування сільгоспземель, що обстрілювалися ворогом та можуть бути забрудненими вибухонебезпечними предметами. Таких угідь у області близько 2650 гектарів. З них наразі опрацювали 2148. На них піротехніки виявили та знешкодили 23 вибухові пристрої. Залишається перевірити ще 500 гектарів земель, повідомляють у Дніпропетровській облраді. Наостанок щодо великодніх свят. Із міркувань безпеки у святкову ніч з 15 на 16 квітня комендантську годину не скасовуватимуть. Як і у інші дні, вона триватиме з 23 до 5 ранку. Минулося без атаки на Криворіжжі. Ситуація на нашому напрямку фронту незмінна. Її повністю контролюють сили оборони. У самому Кривому Розі забезпечили роботу усіх комунальних підприємств, медичних закладів, установ соціальної сфери. На території міста продовжується ремонт дорожнього покриття, сезонні роботи із благоустрою, масштабні ремонти та на водопровідних мережах. Вже розпочата підготовка до наступного опалювального сезону. Також за повідомленням обласної військової адміністрації, криворізькі центри надання адміністративних послуг прийняли найбільшу кількість заявок до штурмових бригад гвардії наступу. Зазначимо, за рішенням МВС України набір добровольців продовжили. Нині формують резервні підрозділи. Пам'ятати, щоби не допускати. 11 квітня у Міжнародний день визволення в'язнів концтаборів у Кривому Розі вшанували безневинних жертв нацизму. Наразі у місті проживають близько 200 людей, що зазнали переслідувань у роки Другої світової. Що пам'ятають живі свідки нелюдської жорстокості та як місто підтримує в'язнів та жертв нацизму в умовах вже сучасної війни, далі у нашому сюжеті.
11 квітня Кривий Ріг разом із Україною та усім світом вшановує пам'ять в'язнів концтаборів. Саме цього дня у 1945-му до найбільшого концтабору Бухенвальд увійшли війська антигітлерівської коаліції та почали звільнення людей. У роки війни нацисти збудували понад 14 тисяч концтаборів, через які пройшли більше 20 мільйонів людей з 30 країн світу. На жаль, 12 мільйонів людей не дожили до свого визволення.
Нині у Кривому Розі проживають близько 200 людей, що зазнали переслідувань у роки Другої світової. Вони пройшли через пекло таборів смерті і вижили. Одна з них – Ганна Андріївна, яка ще дитиною опинилася у таборі Озаричі, що знаходиться на території сучасної Білорусі.
До 4 лет.
З 2 до 4 років нас забирали в наших батьків і брали в нас кров. Так над нами знущалися. Тоді мене ще мати годувала молоком, тож мені вдалося вижити. А багато дітей, в яких брали кров, помирали через 2-3 доби. Це було у 43-му році.
У сумну річницю місто вшановує пам'ять безневинних жертв нацизму. До них ставляться із повагою та турботою на рівні із ветеранами, учасниками бойових дій, дітьми війни тощо.
Нам виділяють кошти, матеріальні кошти, нам допомагають. Ми цьому дуже раді. Зараз у нас війна, ковід був, це трошки затруднило це спілкування. Ну коли до людей, до таких, які не можуть двигатися, приходить влада, це дуже дорого стоїть.
У знаковий день представники Криворізької спілки зібралися разом, аби згадати події минулих років, поспілкуватися про те, що коїться у світі сьогодні. А до них у гості завітали виконавці та колективи Довгинцівського району, аби підтримати їх своєю творчістю. Підтримують жертв нацизму й на рівні міської влади. Вже більше 10 років поспіль саме у Кривому Розі діє найбільша в Україні муніципальна програма соціального захисту мешканців. Вона охоплює 50 різних видів матеріальної допомоги з міського бюджету, а також пільги та компенсації.
Ніхто з нас, я впевнений, уявити собі не міг, що через 78 років після тієї війни почнеться нова війна. І на нас нападе наш сусід, і те, що ми і представити не могли. Але що нам робити? Нам треба захищати свою батьківщину. І сьогодні всі українці як один, всі об'єднані, захищають свої домівки, свої родини, свої міста, свої села і свою батьківщину.
Попри складнощі сьогодення, протягом року на комплексні соціальні програми підтримки криворіжців загалом спрямують 532 мільйона гривень. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
На варті продуктової безпеки. Рік широкомасштабної агресії Росії проти України вніс свої корективи в характер роботи хлібобулочних виробництв. Одне з них – торговий дім «Агафон». Невелике приватне підприємство щомісяця випікає майже 50 тонн продукції, яку постачають споживачам не тільки в Кривому Розі та Криворізькому районі, а й до сусідніх регіонів. В яких умовах виробляють смачну хлібобулочну продукцію та що готують до великодніх свят, бачили та відчули на запах наші кореспонденти.
Пані Світлана працює завідуючою виробництвом в торговельному домі «Агафон» ось вже 4 роки. А загалом в сфері виробництва хлібобулочних виробів її стаж складає неймовірні 34 роки. Процес випікання святкових пасочок – особливий період в житті колективу підприємства, адже вироби мають бути не тільки потрібної форми смакових якостей, а й всім своїм зовнішнім виглядом передавати великодній настрій.
З гарним настроєм ми все готуємо, з любов'ю підходимо до процесу. Люди в нас дуже гарні і робимо все по рецептурі, по якій, ну, яка закладена, все, що закладено по хлібам. Від кожного залежить на всьому етапі, яку муку засипали, яка мука приїхала, яку положили, як все зробили. Це дуже від цього все залежить.
З нагоди великодніх свят це хлібобулочне виробництво випікає 7 різновидів пасок на будь-який смак. Щомісячно на підприємстві випікають близько 50 тонн продукції, яку доставляють споживачам не тільки в Дніпропетровській області, а й до майже 200 населених пунктів сусідньої Кіровоградської, Миколаївської, а віднедавна поновили постачання запашної випічки і до деокупованої північної Херсонщини. Нині в асортименті пекарні понад 90 найменувань виробів.
В асортименті у нас 100 грамова, 200 грамова, 400 грамова – це кекс паска великодній. 200 грамова – це паска казкова, це дитяча тематика з маршмелкою, звірятками наверху посипані шоколадом. І наша сирна паска, яка вже багато серць підкорила, це 200 грамова, 400 грамова з додаванням сиру творогу.
За той час, допоки триває повномасштабне вторгнення РФ в Україну, завдяки зусиллям Ради оборони Кривого Рогу в межах міста робота хлібозаводів та пекарень не зупинялась жодного дня.
З перших днів повномасштабного вторгнення в Кривому Розі <clears throat> за ініціативи і рішенням Ради оборони, виконкому Криворізької міської ради була розпочата робота і створено відповідний запас продуктів харчування, зокрема борошна. Найпотужніші підприємства хлібобулочної <clears throat> промисловості міста забезпечені генераторами, був створений запас питної води. Міська влада забезпечувала безперебійну подачу навіть у моменти затяжних блекаутів, безперебійну подачу води на всі підприємства.
На сьогодні в межах Кривого Рогу працюють два великих підприємства – хлібозавод номер 1, «Криворіжхліб», а також 8 міні-пекарень. Спільними зусиллями пекарі забезпечують мешканців міста довжиною в життя, а також сусідніх регіонів широким асортиментом власної продукції. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.
У скільки та наскільки? До Великодня залишилося менше тижня, а українці вже розпочали закуповуватися, аби наповнити свої кошики для відвідин церкви та освячення. В наборі хоч і найпотрібніші продукти, але і їх не оминуло здорожчання. Наскільки зросли ціни, чи сформували вже свої набори криворіжці та яку паску обиратимуть – магазинну або спечену власноруч, про це наші кореспонденти дізналися в містян, фахівців та й самі спробували зібрати мінімальний кошик.
Похід до церкви на Великдень залишався традицією навіть під час карантину, не нехтують цим українці і під час повномасштабного вторгнення. Це в наших громадян часто розбурхує дух змагання, і вони прагнуть зробити свій кошик найбагатшим. Тож, окрім основних продуктів, кладуть і різні алкогольні напої, і навіть червону ікру та рибку. Але економічний стан в нашій державі добряче вдарив по гаманцях багатьох. Тож тепер треба роздумувати, чим наповнити кошики та чи взагалі йти цього року до церкви.
Ціни великі в цьому році, тому що яйця дорогі, мука дорога, і всі продукти харчування, звісно, виросли в ціні.
Зараз дорогі ціни. Нікуди не піду, мені пенсію не додавали, так що мені немає з чим йти. Менші були на все. Зараз взагалі не ціни.
Не знаю, як вийде, дорого все, не знаю ще.
Якщо можна було 2 роки назад купити по нормальній ціні, а зараз, ну, що поделаешь, війна є війна.
До звичного великоднього кошика зазвичай входять паска, яйця, молочні та м'ясні продукти. Вся ця смакота так само різної цінової категорії, але через свято, звичайно, що хочеться взяти найкраще. Ось такий мінімальний великодній кошик у нас вийшов. Зазвичай до нього входять продукти, які вживають після Великого посту. Але, як показує досвід, українці намагаються посвятити побільше. У мене ж тут хліб, яйця, вершкове масло, сир, ковбаса та, звичайно, що пасочки. Але додатися може хрін та сіль. Приблизна вартість такого кошику 358 гривень. Стосується це вибору і пасок, які є невід'ємною частиною великоднього кошика. На прилавках магазинів вони з'являються заздалегідь і їх розбирають як гарячі пиріжечки. В одному із супермаркетів Кривого Рогу ми побачили, що їхня вартість коливається від 19, 22 та 25 гривень за звичайну 100-грамову пасочку, від 30 гривень за сирну. За 300 грамів вже доведеться віддати від 46, а то й більше гривень. Також зустрічалися ціни понад 100 чи 150 гривень. А от італійський варіант, так звана панеттоне, обійдеться в 200 гривень. Тож деякі обирають спекти самим.
Та ну, звісно, спекти.
Та звичайно, що спекти, аніж купити. Там по 300 гривень. Я кожний рік печу, 40 років вже.
Десь, не знаю, штучок 12, мабуть, різних розмірів. Я не рахую, бо це взагалі важливіше, ніж порахувати, скільки це коштує.
Впевнена, що найсмачніша паска спечена власноруч пані Інна. Жінка з дитинства долучається до приготування. Каже, також помітила, як зросли ціни на потрібні інгредієнти. Але навіть так вигідніше спекти самі, аніж купувати. Та й знаєш склад. За цю справу візьметься вже у чистий четвер. Пекти планує три види пасок – звичайну, сирну та крафін. Роздаватиме їх родичам, подругам та сусідам. Має поради і для новачків. Зокрема, рекомендує класти мокрі дріжджі.
Потрібно зробити опару, щоб опара заграла, мається на увазі. Якщо опара не підійде, то паски вже не вийде. Тому ви повинні орієнтуватися по опарі. Якщо опара нормальна, ви далі кладете вже яйця, масло, все далі йдете. Тоді все буде добре. Тісто повинно підходити декілька разів. Після того, як воно два рази підійде, ми вже формуємо наші паски і даємо ще, щоб воно підійшло в пасті. Тільки після того ми вже починаємо процес випікання. Мені здається, що саме найпростіша паска – це крафіни. По-перше, там не потрібно робити глазур, тому що глазур – це теж там спеціальна технологія.
А от чи дійсно ціни виросли в рази, ми звернулися за роз'ясненням до наших добрих друзів Державного університету економіки та технологій. Кандидат економічних наук Руслан Дучак пояснює, вони щороку напередодні Великодня аналізують підвищення вартості продуктів харчування. Серед основних причин здорожчання називає військову агресію РФ, яка призвела до знищення виробничих потужностей.
На продуктовий набір, який входить в великодній кошик, ціни зросли в середньому на 25%. Сьогодні кожна родина витратить зі свого бюджету близько 1200-1500 гривень для оформлення цього кошика. Якщо говорити про основні групи, які зросли в ціні, то тут можна віднести яйця, які зросли на 100%, м'ясні продукти плюс 35% і група молочні продукти зросли на 30%.
Тож яка вартість великоднього кошика у вас вийде в кінцевому результаті, залежить від того, що ви візьмете з полиці, а також в якому супермаркеті скупляєтеся, адже ціна на той самий продукт в різних місцях може відрізнятися кардинально. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Дитячий оздоровчий табір «Сонячний» готується до заїздів дітлахів після тривалої перерви. Сам заклад знаходиться в Кіровоградській області та в майже годині їзди від Кривого Рогу. Щороку до нього приїздили сотні малечі пільгових категорій. Тепер цю традицію відновлюють, аби подарувати дітлахам гідний відпочинок та допомогти подолати пережитий стрес через повномасштабну війну. Табір знаходиться в мальовничій місцевості, а от опікується ним повністю криворізька міська влада. Тож із виїзною нарадою туди завітав мер, щоб на власні очі побачити, як створюють найкращі умови для маленьких відпочивальників.
Чаруючі краєвиди, гігантська територія для розваг та хороші умови. Таким раніше був дитячий оздоровчий табір «Сонячний» та знову має стати вже цього літа. Починаючи із 1947-го він працював майже безперервно. Але вже кілька років простоює. Спочатку роботу табору на стоп поставила пандемія, а потім повномасштабне вторгнення. Кожну зміну тут відпочивали 250 дітей пільгових категорій. Це із малозабезпечених та багатодітних сімей, малеча військових та вимушених переселенців. Зараз же в таборі вже засумували за дитячим сміхом.
Тож в таборі вже активно готуються до майбутніх заїздів на відпочинок. Територія тут аж 4,5 гектари. Є басейн під відкритим небом, майданчики для ігор та прогулянок, відновлені корпуси з місцями для сну та відпочинку, оновлено обладнання та посуд в їдальні, закуплений новий спортивний інвентар.
Відремонтований капітально третій корпус, поточними ремонтами все інше. Ну і зберегли ми в такому стані, що воно готове, в принципі, приймати дітей. Зараз попрацюємо ще над басейном і будемо, крім басейну, у нас дозвілля і велосипеди, і веломобілі, і батути, і надувна гірка для дітей є, дитячі майданчики, спортивні. Всі ремонти, все повністю ми утримуємося за рахунок міського бюджету.
Через безпекову ситуацію в країні в таборі готують і укриття, до якого зможуть заховатися під час тривоги більше 200 людей. Керівництво запевняє, помістяться і діти, і всі працівники, які знаходитимуться на зміні.
Вот это я уберу, а сюда матрасы можно и сидеть. А там два выхода. І це на 234 человека хватает приміщення.
На сьогодні в таборі штат складається зі 103 працівників, з яких 40 – це педагоги. Цьогоріч більше зосередять увагу на психологічному стані дітей та допомозі в подоланні ними стресу. Тож з маленькими відпочивальниками будуть займатися передусім відповідні фахівці. Також долучатимуть і студентів з Криворізького державного педагогічного університету.
Не дивлячись на воєнний стан, ми розуміємо, що наші діти повинні рости здоровими і мати можливість відпочити. І тому прийнято рішення в цьому році відкрити наш табір сонячний, котрий розташований у нас в лісі. І ми впевнені, що свіже лісове повітря дасть натхнення нашим дітям.
Розпочати перші заїзди в таборі «Сонячний» планують вже з 15 червня. Це буде 4 зміни по 200 дітей. Тож загалом на відпочинку побувають 800 дітей військових, які зараз воюють, перебувають в полоні, зникли безвісти чи загинули, а також брали участь в АТО або ООС. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Підіймала бойовий дух криворіжців, а тепер вирушить на фронт нищити ворогів. Один з експонатів виставки трофейної російської техніки під відкритим небом незабаром повернеться у зону бойових дій, де допомагатиме нашим захисникам боронити кордони та виганяти окупантів. Мова йде про гаубицю Д-30, яку минулоріч захопили бійці Криворізького батальйону Криворізької бригади тероборони. Більше про історію гармати, її можливості та призначення знають наші кореспонденти.
У листопаді минулого року виставка російської техніки під відкритим небом поповнилася новим експонатом – цією гарматою Д-30.
Через півроку експозиції вона повертається на поле бою. Щоправда, тепер нею керуватимуть наші українські військові. Взята на озброєння ще у 60-ті роки, ця гаубиця й по цей день широко використовується для знищення живої сили та ураження вогневих точок противника, а також для подолання проходів в мінних загородженнях. Гармата Д-30 мобільна та має прицільну дальність стрільби трохи більше 15 кілометрів. Те, що точно не буде зайвим на передовій. Цей трофей під час боїв на Херсонському напрямку здобули бійці 238-го батальйону Криворізької бригади тероборони та передали музею техніки під відкритим небом у Кривому Розі.
Ідея саме створення даної площадки належить Раді оборони нашого міста, саме Олександру Вілкулу. І саме у нас народилась ідея зразки зброї, які можна відновити. Ми спільно з нашими фахівцями по артилерії провели аналіз, і ця гармата, був зроблений висновок, що її можна відновити. Зв'язалися з одним із підрозділів, який займається відновленням зброї, і запропонували даний варіант відновити і поставити її на озброєння.
Протягом кількох місяців знаходження у експозиції гаубиця була символом неспроможності російської армії подолати наш народ ані на полі бою, ані будь-де. А тепер, враховуючи добрий стан збереження цієї гармати, після ремонту вона стане у стрій Збройних сил і буде допомагати захисникам нищити ворога. Окрім відновленої трофейної техніки, від початку повномасштабного вторгнення нашим захисникам передали сотні й тисячі одиниць спецобладнання, обмундирування, техніки, бронежилетів, медикаментів та іншого. На ці потреби Рада оборони міста спрямувала понад 1 мільярд 100 мільйонів гривень, більша частина яких – приватні кошти. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
Повертав з другої смуги та підрізав тролейбус. 11 квітня близько 9:30 ранку у центрально-міському районі трапилася аварія за участю легковика та електротранспорту. Вулицею Лермонтова у бік площі Визволення у крайній правій смузі рухався тролейбус. Попутно із ним у другій їхав автомобіль «Додж». Неподалік від підземного переходу в районі центрального ринку керманич легковика вирішив перелаштуватися, аби потрапити на стоянку поблизу торгівельно-розважального центра. При цьому водій, не переконавшись у безпечності такого маневру, потрапив фактично під колеса тролейбуса, який в'їхав іномарці у правий бік. На момент зіткнення у салоні тролейбуса знаходилося близько 70 пасажирів. Внаслідок ДТП травмувалися дві жінки. Попередньо одна з потерпілих отримала перелам руки, а друга – забій внутрішніх органів. В усіх обставинах аварії розбираються поліцейські.
Наш тролейбус рухався у першій смузі, а у другій рухався кросовер «Додж» і вирішив повернути праворуч. І вийшло, що підрізав наш тролейбус і відбулася ДТП. Швидка. Викликали швидку, приїхали дві швидкі, дві жінки, одну доправили до Тисячки, іншу у першу міську лікарню.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.